Гарного вам всім дня! Так що я свій YouTube хочу посвятити заколкам. Я придбала дуже гарні заколочки. І така одна заколка це така. Я вас буду YouTube вести. І будете бачити мене от з такою заколкою. Заколка дуже гарна. От, вона так відкривається, защемляється зажимом ось так. От, воно держиться гарно. Надо якось. Ну, от. От так от вона держиться дуже гарно і вона не злітає. Ще можна наверх завернути. Я вже пробувала, вона не злітає, нічого там поганого немає. Отака закілочка. Закілочка защемляється. Ось, а відкривається, ось нажимається. О, отак от. Ось. От така в мене заколка на сьогоднішній день. Ось така заколочка в мене ще є. У мене ще отакі заколки ще є, дуже гарні. І така от ще заколка. Це вже можна їхати на море віддихати. І от така от зажим, заколочка. Зараз я продемонструю. От, ага, отак от можна вам показати. Ну, на весь екран хочу показати. Вона така гарна, гарна. І такого цвіта гарненького. Персик, получается, как апельсинового цвета. Апельсинового цвета. И это звездочки, коралловые звездочки. Сейчас мы подивимося, як вона о, зажимається гарненько так. О, така прелість. Дуже гарно, гарно. Гарненько дивиться вона. Ну, така гарненька. Дуже гарно держить. Держить дуже гарно. Ну, а така, да, к личику так непогано дивиться. <laughs> От така от прелість, от таку зажим заколочку, можете там на пляж і чи кожен день воно там якось отак от. Отак от треба вам показувати, щоб ви бачили, що ще там. Отак от і отак от. От така гарна прелість у нас вже є. Можна їхати на море, вже можна Получається, можна їхати на море, і можна вже до когось на день рождения брати в літній період. Ну і таке гарненько, гарненько. Це дві заколки. Я вам показала дві заколки, самі елементарні, їх дітки люблять, полюбляють. І ще подростки. Ну, там можна в больницю даже цю заколочку, не цю, а от цю взяти, дуже гарно вона зажимається. Дві заколки, гарненькі, гарненькі. У мене ще є отаких два платочка. Куплені вони в магазині. Вот таких от два платочка. Бачите? Гарненьких два платочка. Так, а якось треба от, ось штрих-код. Ось. Вот таких вот два платочка. Надевается воно на голову, но я в следующем видео, в следующем ролике покажу, как пользоваться такими платочками. Бо времени уже маловато, маловато. Ну, а так, добренько вам настрою, гарного вам дня, всего вам наилучшего. Пока-пока.